Надію тому брату або той сестрі. І якщо ми цього не зробимо, то саме Царство Боже не зможе поширюватися, а бідні залишаться позбавлені надії. Отже, наша любов стає співпрацею для духовного визволення та спасіння бідних, навіть більше, ніж матеріальна і фізична допомога в їхніх потребах. І нарешті наша зустріч з бідними допомагає нашому серцю відчути нашу потребу в Бозі. Будучи разом з бідними, ми усвідомлюємо, наскільки ми всі слабкі і бідні. Не тільки вони, а й ми всі. І саме цей досвід нас визволяє. Папа Лев XIV він пригадує слова святого Августина, він, який походить з ордену Августинського. Цитую папу. Нехай Бог буде вся твоя надія. Відчуй свою потребу в ньому, щоб бути наповненим ним. Без нього все, що ти матимеш, зробить тебе ще більш порожнім. Тобто тут папа підкреслює, що краще класти надію в Бозі, в Богу, в Його любов, а не в людях, ні в політику, ні в державу, навіть не в церкву. В Бозі ми маємо нашу надію. Отож, ми будемо спасені, бо зрозуміли, що ми є бідними і можемо покладатися тільки на Бога. І тоді ми зуміємо допомогти нашим братам і сестрам віднайти надію, ту саму надію, яка приведе наших братів і сестер до духовного спасіння і розповсюдження Божого Царства. А Боже Царство – це є мир, про який ми сьогодні молимося. І його просимо від кого? Від Бога. Амінь.